Добрий день, друзі. Продовжуємо. І так, наш, наше друге відео про те, що нам потрібно буде купити і без чого нам буде складно в нашому хобі. Починаємо. Ми купуємо акваріум, разом з акваріумом йде світло. А, наш е, партнер, торгова марка Quail, нам надала ось таке світлодіодне світло, яке, е, на мій погляд, дуже зручно ставиться на акваріум. Для чого нам потрібно світло? По-перше, ми бачимо, наскільки яскравий акваріум, е, наскільки ми бачимо риб, які там знаходяться. І світло – це істочник для рослин, істочник енергії для росту рослин. Без світла рослини не ростуть. Може, у вас росте картошка в погребі? Можливо. Але акваріумні рослини потребують якісного світла. Воно повинно бути тільки зверху, ніякого бокового. Іноді я чую, Артем, з вікна світить світло, вся кімната настільки яскрава, що просто супер. Ні, нам потрібно зверхнє, верхнє світло, яке буде попадати на листочки наших рослин, і вони будуть рости. Тому світло обов'язково. Але ми дуже ледачі по своїй натурі, і щоб нам зранку не вставати і ввечері не контролювати, коли буде вимикати світло, а воно повинно працювати від шести годин, восьми годин, іноді дванадцять годин. Це все залежить від багатьох факторів. Я вам скажу, зробіть вісім годин і ви не прогадаєте. Але як зробити так, щоб було цікаво подивитися акваріум ввечері? Для цього нам знадобиться ось такий таймер. Я його зняв з акваріума. Цей таймер допоможе нам не слідкувати за включенням і виключенням світла, а зробити так, щоб цей прибор сам його вимикав і включав. Як включав і як вимикав. А, одразу скажу, ми всі, ну, більшість з нас працює зранку до вечора. І буде не дуже супер, якщо акваріум включиться в восьмій годині ранку. І якщо ми порахуємо вісім годин, які повинно бути світло в акваріумі, то це буде четверта скільки там, четвертий час вечора, четверта година, коли потрібно вимикати. І акваріум виключиться. Ми прийдемо ввечері після роботи і побачимо темний акваріум. Якщо ми з восьмої ранку включимо до десятої вечора, це буде дуже багато світла. У вас з'являться небажані гості, як водорослі. У вас буде швидко обростати скло, доведеться чистити каміння. Тому, що робити? Ми розуміємо, що ми лягаємо спати у всіх по-різному, але приблизно кожен сам виставляє. О восьмій годині, в дев'ятій годині, ось в дев'ятій годині вечора ми будемо лягати спати. І акваріум наш повинен вимкнутися. Тому ми вставимо включення світла на першу годину дня. Нічого страшного. Риби не знають, що таке часи. Вони не розуміють, коли настане ранок, коли настане ніч. Це все, звісно, залежить від зовнішніх факторів, від вашого вікна, наскільки там буде пробудження. Але це єдина можливість стабілізувати акваріум, підігнати його під вісьми, часовий, часовий такий пояс, не знаю, щоб вісім годин воно у вас світило. І щоб ви любувались ввечері акваріумом без пересвіта. Тому в десять виключається, в другій годині дня нехай включається. Включився акваріум, вісім годин світив, вечором виключився. Ви поїхали відпочивати, він включився, виключився. Риби знають, що включення світла – це добре. Сонце піднялось, біологічні часи працюють, потрібно кушати, рослинки будуть отримувати енергію світла, енергію сонця вашого, вашої лампи і отримувати необхідні енергію сонця і рости. Тому світло і режим – це дуже важливо. Не робіть це в рукопашно, не робіть це, там, я прокинувся, я прокинулась, включила світло, а потім поїхала вечором на день народження і приїхала в дванадцятій годині ночі, і світло горіло двадцять чотири години. Це я утрирую, але дуже так часто буває. Цей прибор не коштує великі гроші, він є механічний, є електричний, з батарейкою з акумулятором внутрі. З механічним, механічний, звичайно, трошки дешевший, але чутно, як механіка працює, це чутно прям як часики чикають внутрі. Я обрав на акумуляторі електронний, його плюси: вимкнули світло, нема у нас світла, є зараз проблеми з освітленням. Він не збивається таймер, не збивається час, він включиться, коли дадуть світло. Тому це моя порада номер один при покупці акваріума, при покупці освітлення, купуйте таймер. Вони різні бувають, різних торгових марок. Купуйте той, який вам буде зручно вмикати, зручно вмикати. Якщо є бажання, я можу розказати, як користуватися саме таким. Це, мабуть, самий розпространений оцей таймер, оцей вид кнопочок. Можу розповісти, але це в окремому відео, якщо буде вам потрібно. І так, світло включили, настроїли і забули. І воно працює місяцями, годами, без ускладнень, без нашого втручання. З світлом розібрались. Світло світить, все добре. А що ж робити нам, якщо холодно? В нас є обігрівач. Ось така штучка, яка виставляється на температуру. Тут є рычажочок з температурою, саме на цьому немає, це маленький обігрівач. Але на більшості обігрівачів виставляється температура, виставляєте двадцять чотири двадцять вісім. Середня температура для тропічних риб коливається двадцять шість, ставте двадцять вісім градусів, не прогадаєте. Він погружной, тобто він занурюється повністю в акваріум, повністю, який заливається водою. Не треба його, не треба його ставити отак зверху. Ніколи так не ставити. Він погружной. Це все запаяно, заліто, це все не розбирається, ніколи не ремонтується, це все одноразово, але якщо фірма доволі м, відома, робиться дуже якісно на довгі роки експлуатації. Що про це треба знати? По-перше, робите підміни води, вимикаєте. Лазите в акваріум руками, старайтесь вимикати. Ніби все е, добре загерметизовано, ніби все е, максимально залито там епоксидною смолою якимось там. Але це все електричество, яке з водою несумісне. І е, будь-який маленький перелом оцього провода призведе до катастрофічних е, подій. Ніколи зі мною за мої тридцять років акваріумістики не відбувалось таких жахливих подій. Я нехтую такими правилами, але вам це не рекомендую. Старайтесь вимикати, старайтесь слідкувати за цим.
Це небезпечний предмет в акваріумі, але він необхідний нам для того, щоб наші риби, наші рослини а, жили в акваріумі без проблем. Якщо цього не буде, якщо цього не буде, то приблизно через тиждень а, в холодну пору року, в осінь, зимою, весною, ви прийдете знов в магазин чи напишете на якихось форумах: допоможіть, в мене захворіла риба. Риби хворіють так само, як всі живі організми. Температура води, якщо вона стабільна, не дозволить ніяким паразитам псувати і вам настрій, і псувати здоров'я ваших риб. Тому це обов'язково і важливо для того, щоб ваш акваріум був а, стабільний і ніхто там не хворів. Обов'язково це купуйте. Поставили в акваріум, погрузили і включили. Вмикається тільки коли погружений. Ви можете включити його, коли перевіряєте в магазині. Ну, буквально там на трошечки він одразу буде грітись, і продавець може вам продемонструвати, що він дійсно, там загориться діодна лампочка, що він дійсно працює. Далі переходимо, напевно, до самого, ну не скажу до основного, але е, цікавого нашого екземпляра. Це фільтр. Е, для чого фільтр? Ну, по-перше, е, він необхідний для того, щоб збирати все, що наші живі організми в процесі на, життя переробили, збирати це і водичка, щоб була чиста. Наша система замкнута. Це наше маленьке болото, яке нам потрібно максимально з вами зробити автономним і максимально чистим. Як ви знаєте, якщо не буде а, постійного втока, витока води, не буде циркуляції, це буде дуже погано. В кінці кінців воно буде застоюватися, буде а, тхнути і воно просто згниє. Тому, що ми робимо з фільтрами? Фільтри бувають різні. Зараз ми на руках е, фільтр фірми Aquael, е, якась там модель, і на неї написано чотириста літрів на годину. Він фільтрує. Тобто, що ми можемо сказати? Він декілька разів а, за годину відфільтрує оцей об'єм води. А, є підбір оцих фільтрів а, від а, кількості а, літрів, які він проганяє через себе за годину, до об'єму акваріуму. Мої рекомендації. Як на мене, Підбор цього елементу дуже важливий і на що потрібно звертати увагу. Якщо внутрішній фільтр, якщо внутрішній фільтр, для маленьких акваріумів беріть вісім, там, максимум десять об'ємів на годину. Це буде десять вже великі, я думаю, там шість-вісім об'ємів буде дуже достатньо. Вони приблизно розраховані і на них іноді навіть пишеться рекомендуємий об'єм, до якого він акваріуму йде. До нього йшла ще трубочка така для повітря з воздухом. Що робите? Достаєте цю трубочку, складуєте в коробку, коробку в ящик і зберігаєте для гарантійного випадку. Нам потрібен саме фільтр. Ми не збираємось продавати рибу, не збираємось робити так, що її риби буде дуже багато в нашому акваріумі. Тому фільтр. Як зазвичай всі його ставлять. Зараз я вам покажу, і ви, може, деякі з вас згадають себе, як це було саме у вас. І так, робиться це отак. Поставили лампу, і отак ставляться, ставиться фільтр. Це вісімдесят відсотків. Я вам скажу, як людина, яка мала акваріумний магазин і продавала дуже багато обладнання, вісімдесят відсотків людей, які вперше столкнулися з акваріумом, роблять отак. Все ось так робиться. Що у нас далі? Фільтр ганяє воду, ніби все нормально, вода фільтрується, але, друзі, що але? Але мулячка, яка знаходиться знизу, яка знаходиться ось тут на дні, ніколи не підніметься, ніколи не затягнеться вашим фільтром. Ваш фільтр буде просто перемішувати воду. Ніби це непогано, ніби це потрібно для того, щоб не було термоклінів, для того, щоб всюди в акваріумі була однакова температура від обігрівача, щоб під, під цією лампою воно не нагрівалося. Але він не для цього. Не тільки, не для, не тільки для цього. Як потрібно ставити? Берете оцей фільтр, дуже такі міцні присоски. Зараз я прям міцні-міцні присоски. Берете цей фільтр і на самий низ.
Ось на саме, ось так, о, да, да, саме ось так. А, розповідаю чому. Я трошки обігрівач приберу. А, ставимо його десь в куточку, впираємо вниз. Це наш а, пилосос, пилосмокт, який буде збирати весь, весь, весь мусор, проганяти. Я можу вам вже намалювати. Оцей наш акваріум, оце наш фільтр стоїть. Ось так він дує, вода йде. А вся, весь, весь мусор збирається через фільтр. Ось так я вам нарисую. Це водичка. І ось так він. Ось тут фільтра, ось тут фільтрація. Тобто в нас є і циркуляція, і весь мусор, весь, весь важкий, е, е, який знаходиться на, е, під ґрунтом, на ґрунті, все це збирається вашим фільтром. Він працює і відпрацьовує всі свої гроші. Е, іноді вони будуть дуже дорогі, це теж саме залежить, так само залежить від фірми виробника, але вибирайте по гаманцю. У мене дуже багато моделей китайських фільтрів, які працювали роками. Були такі, що відпрацьовували один день, але і не, а, не іноді, але деякі працювали, не деякі, більшість працювала роками. Так само стосується і дорогих брендових речей. Вона буде тихіша, буде інший пластик, буде по-іншому е, шум, е, якість фільтрації буде залежати. Це все складається з багатьох компонентів, все це буде е, в прайсі, в кінечному прайсі. Тому з фільтром все ясно. Включили, поїхали. Є один такий нюанс. Іноді питають, ну, відпрацював фільтр, що далі з ним робити? Як його достати? В мочалці дуже багато мусора, ніби пора замінювати, немає такого току води. Що робимо? Дуже такий, як на мене, простий варіант, не вимикаючи оцей фільтр, не вимикаючи. От він працює, а ви збираєтесь його міняти. Берете звичайний пакет, звичайний пакет в робочому стані, одягаєте його на фільтр і чекаєте. Він витягує всю воду, яка була в пакеті, коли ви це натягували, присасується до е, вашої мочалки. Ви берете його за ручки, ну сам, сам пакет, я маю на увазі за ручки, за края, і разом з фільтром ось так витягаєте. Все це залишилось в пакеті, і вся ця муляка не погнала вам акваріум. Достали, помили під проточною водою. Бажано, звичайно, мити це не під краном, а в воді, яку ви будете міняти в акваріумі. Це трошки інша історія. На зараз просто промили, поставили, опустили і включили знову в розетку. Все. Це оце світильник, обігрівач, фільтр, таймер. Це базові необхідні речі, які потрібно вам буде купити. Звичайно, це не все. Коли ви будете купувати акваріум, що вам потрібно? В магазині іноді пропонують підкладку під акваріум. Під маленькі іноді бувають коврики, іноді ні. Якщо ні, якщо в магазині він є, дуже добре, у вас вистачає коштів, можете купувати, це буде добрий, красивий варіант, уже підрізаний під ваш акваріум. Якщо ні, біжите в Епіцентр, я не працюю в Епіцентр, але в будь-який будівельний магазин, берете ось таке. А може у вас великий акваріум, будете брати ось таке. Це підкладка, іноді воно називається полівінілхлорид, якийсь щось там таке. Це підкладка під паркетну дошку, дуже різні товщини, дуже різний, дуже різна плотність матеріалу. Підбираєте собі під маленькі такі, можливо, до п'яти міліметрів. В мене приблизно там чотири-п'ять, можливо, так воно і є. Мені буде достатньо його. Під тим іншого не було, довелось купити, мабуть, двадцять чи тридцять міліметрів, щось таке, двадцять п'ятку, мабуть. Воно дуже швидко ріжеться звичайним ножем, і ви вирізаєте по необхідному знизу об'єму. Тому це все повинно буде купуватись разом з акваріумом, щоб ви не прийшли додому і зрозуміли, що у вас ніби і рівна поверхня, але ви на неї поставити не можете. Тому ось така підкладочка обов'язково нам потрібна. Ми будемо накладувати сюди каміння, вона продавиться, акваріум буде більш стабільний, він стане по рівню і вона відпрацює своє. Ще дві речі, а може три, які вам будуть теж необхідні, але не одразу всі. Сачок, різні форми, різні виробники, з різного матеріалу.
Які, які рекомендації? Да ніякі. Маленький акваріум, не купуйте великий сачок, на що він вам потрібен. Великий акваріум доведеться великим сачком ловити, маленьким сачком <laughs> доведеться велику рибу ловити чи маленьку. Це буде дуже важко. В великому акваріумі я так для себе два сачка мав і маю це на постійній основі, тобто маленький, щоб заганяти рибу, і великий. Це обов'язкова річ. Річ. І ось такий шкрибочок для того, щоб чистити скло. Ось так він чистить скло. Тут вкручено, вставлено лезо, опас таке лезо для бриття, для гоління. Чиститься ось так, не царапається, потрібно, руки не мочити. Є дуже багато магнитних таких скрибочків. Мені не дуже подобається, тому що був гіркий досвід, коли магніт представляє собою два таких магніта. Тут мочалочка, тут поліровочна така тканинка, і ви ніби водите ось тут, і там внутрі воно чиститься. Дуже часто попадає під внутрішній чи під зовнішній якась пилінка, і ви просто шкарябаєте скло. Тому мій вибір зупинився на ось цьому. Варіантів багато, в принципі, я обрав той, який був зручніше мені. Для того, щоб не залазити, це є там довгі, які завгодно. Але такий скрибочок. І сифон. Сифон, купуйте його, можете не одразу купити, але він вам знадобиться через місяць, можливо, через півроку знадобиться ось така трубка, якою ви будете відфільтровувати мусор, забирати мусор а, з дна акваріума. Це а, додаткове до фільтра. Не з, оцей акваріум я не сифонів майже півроку, і мені не потрібно було це робити. А, тому він знадобиться, хай ліпше буде, ніж не буде. Це ось така штука. Ну і вже, якщо ви е, збираєтесь робити скейпи і побачили в інтернеті, як з пінцетами ходить завзятий скейпер, розставляє і садить рослинки з допомогою пінцета, можете купувати собі пінцети, ножиці, е, скріпки, я їх е, вам з радістю покажу, а напевно не зараз. Це не обов'язковий інструмент. Гарно його мати, гарно, да, в принципі, дуже непогано його мати. Але для того, так, щоб він необхідний, ні, він не необхідний. Це зручно, просто зручно. Тому а, на сьогодні все.
Задавайте питання, ставте підписочки, чекаємо вас в наступних наших випусках. Все. Наступний випуск розкажу про каміння, про наповнення, про коріння, що сюди можна покласти і як це зробити. А можливо, і запустимо зараз разом з вами. Що скажете? Запустимо? Якщо запустимо, ставте е- коментарі ваші, я з радістю буду відповідати. До скорих зустрічей, друзі. На все добре, гарного дня!